Вітаю усіх глядачів та підписників. Це канал “Сейчас”. Я Олена Кирик і разом зі мною на стрімі у цій порі Віктор Ягун, директор Агентства реформування сектору безпеки, генерал-майор запасу С Б У, заступник голови Служби безпеки України у чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. Пане Вікторе, дякую, що долучилися. Дуже багато питань до вас якраз що стосується безпеки, що стосується оборони, тож будемо починати. Отже, почати хотілося б якраз з оперативних повідомлень, тому що після деякої такої перерви Росія знову атакувала Київ дронами. На щастя, дякуючи нашим силам протиповітряної оборони, всі вони були збиті. Але так само ворог продовжує руйнування портової інфраструктури Одещини. І тут, зокрема, мова йде про порти на Дунаї, куди, власне, попри намагання Росії влаштувати морську блокаду, досі йдуть судна за зерном. Глава Української держави сказав про те, що захищаємося зараз на максимумі своїх сил і що світ має реагувати, коли мішенню є цивільні порти, коли терористи свідомо руйнують навіть елеватори, це загроза усім на всіх континентах. Це дослівна цитата того, що сказав Зеленський. Сьогодні рівно два тижні, як Росія вийшла із зернової угоди і почала терор. І особливо цей терор стосується якраз портової інфраструктури. То стосовно світу, як ви бачите, чи готовий він реагувати, чи він просто спостерігає зараз за цим?
Світ не готовий <clears throat> реагувати. На жаль, я приведу інший приклад. Це буквально вчора зальот двох гелікоптерів на територію Польщі. І ми побачили ту саму реакцію, яка завжди є в країнах НАТО. Все зробити для того, щоб не помітити те, що відбувається. Росія і Білорусь провокує світ на конфлікт. Тому що тільки в конфлікті вони бачать своє існування. Без конфлікту просто немає змісту для їхнього існування. Вони <clears throat> сподіваються, що спровокувавши конфлікт, навіть якщо вони його програють, вони можуть показати, що ми програли не окремо взятій Україні, ми програли світу. Ну, НАТО, там, не знаю, там, окремо взятим якимось там е, Сполученим Штатам, Великобританії, але ні в якому разі не Україні. Це їм потрібно на майбутнє. Тому, е, вв'язавшись <clears throat> в гру з протидією е, зернової е, угоди, е, вони, е, по-перше, намагаються спровокувати світ на е, відплатні дії. Я не виключаю, наприклад, що вони е, справді зможуть е, дозволити собі атакувати один з кораблів, причому якоїсь навіть не натовської, якоїсь там нейтральної країни, і таким чином е, показати, що ми все можемо. Е, вони е, свідомо йдуть на провокації, свідомо. І там є не тільки політика, там є економіка. Ми зрозуміли, що вони просто хочуть викинути Україну з світових лідерів по продажу зерна. Ми не займали багато місця в цій, в цій торгівлі.
В найкращі часи ми, ми, ми мали нішу десь десять відсотків, в найгірші п'ять відсотків, ну тобто від п'яти до десяти відсотків в, в кожного року ми мали можливість продавати своє зерно на світових ринках. Зараз у нас можливість значно менше п'яти відсотків, і частина з нашого зерна була або викрадена, або знищена Російською Федерацією. Тому все, що відбувається, це відбувається економіка зав'язана на політиці і явно не пов'язана з якимось там іншими справами.
Але стосовно, дивіться, от ви цікаву тему зачепили, що Росія зараз провокує країни НАТО, провокує на якісь дії. Ці ж білоруські гелікоптери у Польщі, вагнерівці, які прямують до Сувалського коридору, що вони там будуть робити. До речі, заяви Лукашенка спочатку одні, що хочуть вагнерівці прогулятися до Жешува, потім він говорить про те, що пожартував. Тим не менше, речник Ради нацбезпеки Сполучених Штатів Америки пан Кірбі, він говорить про те, що Сполучені Штати не вбачають загрозу з боку найманців групи «Вагнер» для НАТО. Менше з тим, багато військових експертів говорять про те, що вагнерівці, тим не менше, здатні на якісь провокації. Так отут, якщо припустити, що проти країни НАТО, Польщі, Литви буде вчинена якась провокація групою Вагнера, на це реагуватиме НАТО? Хто на це реагуватиме?
Ні.
А як це все відбуватиметься?
Ніхто.
І чи нестимуть за це відповідальність безпосередньо Росія та Білорусь?
Окрема країна. Це приблизно та, ні, це приблизно та сама ситуація буде, що і з мігрантами, розумієте? Мігранти – це була атака, гібридна атака на е, країну НАТО. Хто прореагував? Хто? Ну, да, прислали там пару поліцейських з Франції, щоб поспостерігали, ще там з якихось країн. І все. Польща сама, сама вирішила цю проблему. Сама. І сама будувала паркан за свої гроші. Все. Якщо вагнерівці з'являться десь на кордонах і спробують диверсійними групами прорватися на територію Польщі, ніхто е, не буде це оголошувати е, нападом на країну е, НАТО. Просто Польща е, силами прикордонної служби, силами поліції е, буде змушена ліквідувати ці, е, цю загрозу. Е, вона не буде, вона не є суттєвою, зрозуміло, але вона така, яка вона є.
Ви знаєте, одразу згадується минулий рік, коли падали ракети на території Польщі, коли Польща скликала Раду національної безпеки, мова йшла про активацію четвертої чи п'ятої статті Уставу НАТО.
Але потім якось це все зійшло на нівець. НАТО не готове воювати з Росією? Чи це була перебільшена загроза? От станом на цей момент ми вже можемо про це говорити відверто? Чи ще багато знаків питання, відповіді на які ми дізнаємося, ну, не зараз так точно?
Можемо. Я до, сих, до цього часу переконаний, що та ракета, перша ракета, яка вбила громадян Польщі на прикордонні з Україною, вона ніякого відношення до українського П В О не мала. Система, яка використовується в ракетах, в ракетах, зенітна, зенітних ракетах, чим вона відрізняється від тих ракет, які переробила Росія, що ці ракети вибухають в повітрі. Вони самознищуються, тобто вони не падають на землю. Це апріорі зроблено навмисно для того, щоб протиповітряна оборона не зашкодила сама собі. Тобто ракета вилітає вверх, і вона розривається і таким чином знищує той об'єкт, який вона має зачепити, не, не, не влучаючи в нього безпосередньо. Таким чином вона захоплює певну територію. В Росії переробили цю систему, і ракета не вибухає в повітрі, вона по балістичній траєкторії падає вниз і, і вже вибухає там. Це проігнорували, сказали, що це Україна винна, бо вона стріляла в якусь не ту сторону. Тихо, тихо закрили цю тему і більше її не піднімали. Але була більш кричуща ситуація, коли в глибині Польщі, в глибині Польщі знайшли ракету авіаційну, яка не розірвалася, яка, на щастя, була імітаційною, тобто вона там була болванкою з, не знаю, там бетон був в бойовій частині чи що. І, і це, ну, спочатку там думали, що це польська ракета, що це от ми там колись стріляли. І коли з'ясували, що це справді російська ракета, і вона прилетіла з території Росії, можливо, пролетіла там частину України і пролетіла в Польщу, хто щось підняв питання, це не було прикордоння, це вже була далека глибока Польща, чи там десь за, за Калінінградською областю. Знову ніхто нічого не продав. Сьогодні, ну, вчора гелікоптери, знову ніхто нічого не сказав. Тому я ще раз наголошую, що е, оця позиція Страуса, вона дуже, дуже хибна.